Для початку ми змоделюємо такий перший блок нашого потенційного дивану, але ми будемо моделювати не просто звичайну геометрію, ми будемо додавати нашим блокам фізичні властивості, які будуть допомагати нам в моделюванні. Для цього нам треба спочатку зробити plane, таке тло, яке у нас буде приймати участь в нашому моделюванні. Давайте десь там, не знаю, 4 на 4 метри візьмемо. І зверху робимо, в принципі, розміри можна не дуже точні робити, я так просто точні роблю. Поки що ми тренуємося, в принципі, ми будемо за допомогою пропорції це все дов'язувати. Робимо зверху звичайний бокс. Десь ми робимо його. Ну, давайте зробимо 3200, 1460 ок на 1200. Давайте. Ось такий блокс. Знову ж таки, нам треба багато полігонів буде потрібно, щоб ми це все потім моделювали. F4 включив полігони. Потім давайте зробимо сюди якусь там сітку. Десь ось так. І відразу переводимо цей об'єкт в Edit Poly. Тобто він у нас виділений правою кнопкою Convert to Edit Poly. Editable Poly. Переходимо тепер до режиму Edge. Нам треба виділити два зажатим контром. По діагоналі треба виділити нам 4 кута. Дуже точно виділяємо з одного боку і два кута з іншого боку. Нажимаємо Loop. Зажимаємо тепер, бачите, ми виділили всі грані фактично зовнішні. Зажимаємо контур і переходимо в режим точок. В такому випадку наші точки, які були на лініях, стали виділеними. Виходжу з режиму редагування точок, виділяю оба об'єкти і даю модифікатор Cloth. Тобто тканина, одяг. Заходжу тепер в налаштування цього модифікатора Object Properties.
І тут мені треба налаштувати, яку саме фізику мають мати ці предмети. Бокс у мене буде саме cloth, а plane це буде у мене collision object. Тобто це мається на увазі, об що він має стукатись, тому що якщо у нас не буде collision object, надавши фізичні параметри, цей кубик у мене просто донизу провалиться. І дамо трошки фізичну силу приблизно на рівні 12. Все, окей, закриваємо. Тепер нажимаємо симулювати. У мене починає його роздувати. Чекаємо, чекаємо. Все, нажимаю Stop. Cancel. Ось такий ефект створився. Це буде моя основа для моделювання. Переводимо це все знову ж таки до Editable Poly. І до верхнього кубику ще даю один модифікатор, який називається Noise, тобто шум, щоб він став у мене ще менш однорідним. Щоб швидко знаходити модифікатори, я можу нажимати, а ні, не можу. Ну, іноді працює, що нажимаєш першу букву, і воно по алфавіту знаходить модифікатор. Ось я знайшов цей модифікатор, активував режим шум. По X, Y десь там по 10-15 додаю і збільшую scale. Бачите, така у мене стала подушка ще більш неоднорідна. Тобто ми маємо досягти ефекту такого, що це дійсно реалістичний диван. Знову переводимо до Editable Poly. Так, Object, Convert to Editable Poly. Ми будемо знову його трошки піднадувати. Він міг у нас опуститися під plane, тому щоб цього не було, ми трошки його приподнімаємо. Додаємо знову модифікатор Cloth, ми знову будемо його надувати. Cloth. Знову ж таки, Object Properties. Box це буде у нас тканина. Вибачайте, Ctrl-Z. Треба було виділити обидва предмети обов'язково. Cloth. Налаштовуємо об'єкти. Це у нас буде тканина, а plane у нас буде об'єкт колізії. В цей раз будемо лише надувати приблизно на 6 і зробимо невеличке розтяжування по ширині 0,2, 1,02 ставимо U та V-Scale. Окей, добре. А тепер мені треба ще трошки дотягнути налаштування самого редактора Cloth. Заходимо у групи. І як бачите, якщо ми тут зайдемо Тут вниз прокручуємося, нажимаємо Get Start Stack Selection, і у мене виділяться точки, які ми виділяли при самому першому виділенні ну, коли ми створювали цей предмет. З цього предмету робимо Make Group, Group 01, добре. І потім цю групу ми додаємо функцію drag. Це буде означати, що ці точки більше не будуть впливати на зсуви. Тобто ми під час першого редагування їх трошки посунули, тепер нам треба, щоб вони залишились там, де вони є, щоб ця форма більше не змінювалася. Тобто це ми налаштували. Знову ж таки, повертаємося до Close і починаємо нову симуляцію. Симуляція може відбуватися до того часу, поки вам не сподобається ваша форма, яку ви створюєте. Тобто можна чекати, вона буде або більш якісна, менш якісна. А також у вас знизу тут є така функція лінійки часу. І коли у вас завершиться це редагування, то ви зможете трошки ще кадри тут повитягати, ну, до того часу, як вам буде подобатися. В залежності від вашого комп'ютера, цей процес може бути або трошки швидшим, або більш коротким. Стандартно йде змінювання до 100 кадрів. Тобто ми дивимося на екран, дивимося, як це все змінюється, і чекаємо, що з ним відбувається. Якщо ми підійдемо до того, що нам щось не подобається, то нам треба знову ж таки зайти в налаштування і трошки позмінювати ті налаштування до того часу, щоб нам воно стало більш подобатись. Поки нажму на паузу, щоб воно порендерилось. А тепер ми займемось моделюванням ось цієї крійки швів нашого дивана, щоб вони були більш помітними. Переводимо це до Editable Poly. Виділяємо, знову ж таки, наша лінія досі виділена, тому що я не знімав виділення. І у цій панельці знаходжу Create Shape from Selection. Тобто те, що у мене виділено, воно стане окремою лінією, окремим об'єктом. Назву можна не змінити, обираю Linear, нажимаю ОК. І тепер я бачу, що у мене є окремо бокс. Треба вийти звідси. У мене окремо є бокс, і окремо у мене ще існує лінія. Давайте трошки. Оп.
Ну, ось так більш помітно. Ось моя лінія. І в цій лінії є функція зробити її товстою, щоб вона була видна на рендеру. Роблю галочку Enable in Render і додаю трошки товщини. Ось, в принципі, основа для шва у мене вже є. Поки що це скрию. Hide Selection нажимаю. І повертаюсь до моделювання мого дивану. Зараз я додам ще більш складну форму. Ага. На жаль, я вийшов з виділення, тому понажимаю Ctrl-Z. І знову ж таки, це буде просто швидше, ніж заново виділяти. Угу. Все, вийшов з виділення. Лінію ще не створив, тому просто повторю цю дію. Shape, Shape, окей, Linear, вона створилася. Окей, я працюю далі. Тепер, що мені треба зробити? Знову ж таки, вмикаю сітку, щоб мені було більш зручно працювати. І що я буду робити? Давайте трошки його зразу роблю extrude. Знову ж таки, extrude бажано робити через налаштування, не просто стандартний. Приблизно на 50 там 60, ну, хай буде 60 мм, трошки ширшим. Нажимаю галочку "Підтвердити" і зразу ж роблю chamfer приблизно на ту саму відстань, яку я робив спочатку. Так, ну з такою функцією краще все ж таки. Ну, так от більше сплющуємо. І знову ж таки нажимаємо ОК. А тепер виділяємо знову ж таки трикутнички по діагоналям. А поки що, в принципі, plane нам взагалі не нужен, ми його можемо видалити.
Ось бачу тут статистики ці, що три трикутнички у мене виділено. Ідемо далі. Так, що тут? Тут трошки інша геометрія, тому що воно якраз саме тут воно ставало у мене на дно, а тут більш така пласка форма вийшла. Але я думаю, що я не помилився. Через контур тут і внизу. Знову ж таки нажимаємо Loop. Все з'єдналося. І ми знову робимо extrude, але вже всередину. Тут можемо вже взяти саму функцію і на око отак от трошки всередину його екструднути. Ось тут я бачу, що в мене вийшла колізія, тому що дуже сильно форма там сплющилась. Тому що я тут можу зробити? В принципі, щоб не морочити собі голову, я можу через зажатий контур, extrude вийти треба. Я можу через зажатий контур познімати ті виділення вручну. Так, формат мені треба Ctrl-Z. Зажимаю Alt і намагаюсь там знайти ось ці форми. Здається, ось тут там щось є. Так. Alt. Alt. Ну, буду сподіватися, що я все знайшов. Можна зробити прозорим. Може, так буде простіше. Так, нібито все знайшов. Але знову ж таки можна взяти точки і потягнути їх там, де вони мають бути. Може, це буде правильніше рішення. Давайте так зробимо. Точки. Ось ці точки вилізли, скажімо так, із своєї домівки. Ми їх повертаємо. Десь тут вони мають бути. F3. Від колізії це не дуже позбавило, але трошки стало, не дуже трошки, не дуже то добре і стало. Вони от десь тут мають бути. Але, в принципі, при бажанні можна це все познаходити і повернути, де воно приблизно хоча б мало бути.
Так, ну будемо сподіватися, що в інших місцях воно більш-менш нормально. Якщо я загубився, можна нажати ось цю кнопку, і я знайдусь, де я був. Повторюємо дію. У мене все тут виділено. Ну, давайте тепер через контур знову ж таки довиділю ці форми. Ні, ну давайте луп знайду. Ось, луп само все знайшло. Через точку. Це всерединку. Десь тут воно має бути. І вже більш-менш нормально. Знову ж таки роблю extrude на глаз. Але всередину. Опс. І я задав такий нібито глибину цього шва. Виходжу з виділення, додаю модифікатор Turbo Smooth. І як бачимо, всі форми стали більш плавними. І я досяг того ефекту, що у мене тут є якийсь перехід по матеріалам, по структурам. В принципі, ми створили з вами перший модуль, на основі якого ми будемо створювати всі інші форми, які нас будуть оточувати. Єдине, що от бачу, що трошки багато воно надулося, але може це такий дизайн, хай воно так і буде. Тобто, якщо вас це не влаштовує, ставте просто менший рівень надування. А поки що Turbo Smooth можна видалити, ми потім його ще знову додамо, щоб не було дуже багато полігонів. Дивіться, у нас є, в принципі, форма, яка у нас є за основу. І тепер, якщо ми будемо її крутити, поворачувати, розворачувати, зеркалити, то у нас будуть трошки інші форми. Тобто можемо як копію її розміщувати. І ось такими от, давайте вімкнено розворот за кутом з прив'язкою. І ось таким чином ми зможемо створювати нашу форму. В принципі, можемо використовувати такі тут невеличкі розтягування. До речі, є така альтернатива, щоб це було більш правильно, але знову ж таки ми будемо обнуляти всі фізичні параметри щодо розмірів, щоб потім гарно у вас текстури накладалися. Я покажу, як це робиться. Ми можемо не лише використовувати цей зум, не зум, а як у нас, Uniform Scale, а ми можемо ще використовувати модифікатор, який називається FFD. Наприклад, ось модифікатор 3 на 3 на 3. У нас з'явилися точки Control Points, і коли я цю точку буду виділяти, я можу змінювати цю форму за рахунок ось цих ось додаткових точок. Ось там, бачите, трошки змінювати. Ось, і цими точками, в принципі, я теж можу робити модифікацію, ну, імітуючи цей scale. Ось, до речі, можу центральну точку зараз трошки зменшити ось це вдавлювання. Так, тобто всі методи, які ви можете собі придумати, вони вже є хорошими і добрими. Так, ось така у мене перший блок. Трошки не забувайте виходити з режиму, де ви знаходитесь. Давайте ще тут менше спинку зроблю. Ось такі у мене є блоки. Давайте що зробимо? Розворот, копію. Будь-яка форма, яка вам сподобається, це, в принципі, буде вже дизайном. До речі, є там дивани двосторонні, трьохсторонні. Тому все, що ви придумаєте, це вже є добре. Окей. Окей. Ну, ось такий от дизайн дивану я придумав. В принципі, а чому б і ні? Давайте ще от сюди розміщу копію. Це навпаки сюди винесу. А тут можна зробити невеличку секцію, наприклад, квадратну. Давайте тут я покручу ось так. Ну, щоб у мене складки не повторювались на якихось сусідніх формах. Я його трошки кручу. Але, звісно, можна створювати нову форму, тоді воно не буде повторюватися зовсім. Можете зверху якийсь там зробити chamfer box, наприклад, там у вас там накладка, яка дерев'яна лежить на дивані, і так далі. Так, не вийшов з Control Points, тому не можу форму двигати в просторі.
Чим відрізняється FFD принципово від Scale? Тому що якщо я сплющу, наприклад, зверху знизу донизу, у мене сплющується ця форма. А FFD воно трошки плавніше це робить. Але вийти від такого, що воно буде сплющуватися, все одно не вийде. До речі, я можу використовувати такі кисті, які мені допоможуть змінити форму, ну, цілісно, якщо щось там пішло не так. Я переходжу знову ж таки до Editable Poly, вмикаю ось цю пробірочку, це означає вімкнути всі модифікатори, які є в ряду. І зверху активую Freeform, Poly Draw, і тут є такі у мене кисточки. Ось ця, наприклад, Move Control Brush. І, наприклад, так, не там приєднується, де я хочу. А я хочу ось цей кутик трошки подвинути. Так, ніби у мене там щось виділено. Давайте я, знаєте, що зроблю? Сконвертую його до poly. І знову вімкну Poly Draw. О, тепер воно працює, як я хочу. Ну, бачите, програма не дуже розуміла, де я хочу нажати, тому що форма була трошки сплющена. Так, тут знову ж таки не може бути таке фізичне накладання. Знову ж таки, кисть Polydraw. І трошки відтягую туди назад, щоб мій шовчик було видно. Ось таким чином, давайте цю надутість я також приберу. Зробив кисть трошки більшу. Тинц, тинц, тинц. Це занадто. Тепер знизу треба дотягувати. Тинц, тинц. Ну, тобто, до рівня, поки воно не буде влаштовувати по дизайну. Знизу, в принципі, форму ми бачити взагалі не будемо, тому що там буде підлога, тому знизу можна не редагувати там дуже сильно. Так, і давайте все ж таки ось ці надутості трошки прибию. Ну, тобто форма ж може бути більш м'якша. Тинц, тинц, тинц. Ну, ось якось так. Так, і ця форма мені... От бачите, це була підлога, і тут така занадто пласка форма. Тому я її розверну.
Бимс. Тобто дивимось, ну, якщо б це була дійсно така форма, і вона була оглядова з двох сторін, то, звісно ж таки, треба було б новий кубик створити. Ось такий диванчик я створив. Знову ж таки, мені потрібно ще додати сюди, наприклад, подушку якусь або плед. Це, знову ж таки, модифікатор Cloth. Тобто зробив подушку приблизно того розміру, яка мені потрібна. Занадто багато полігонів не треба, тому що від цього буде тормозити комп'ютер, звісно. Ну, знову ж таки, через це я поки що і вимкнув TurboSmooth, потім я це знову ж таки вімкну, щоб було трохи менше полігонів, коли я над цим працюю. Так, щось у мене конвертувалося в поле, що мені не треба. Я цю форму видалю. Так, подушка, наприклад, буде десь ось тут. Знову ж таки, не має вона пересікатися з формою, на яку вона буде падати. Робимо менше полігонів. Можна було взяти chamfer box. Давайте chamfer box візьмемо, щоб там було якесь закруглення. Ось, і полігони. Просто щоб вони були. Ну, приблизно сітка така сама, як була на диванчику. Так, і chamfer. Доволі великий можна зробити chamfer. Ось такий. Ось така у мене буде подушка. Десь ось тут вона у мене буде. Запам'ятайте, як вона називається, особливо, якщо ви там будете працювати з однаковими формами. Все, вона має бути в повітрі. На все активуємо, ну, в принципі, хоча б на ці три форми, на яку вони будуть падати, активую. Модифікатор Cloth. Chamfer — це буде тканина, все інше це буде колізія. Надуваємо десь на 6, розтягуємо на 0,1. Окей, окей. Стартуємо симуляцію.
Чим менше буде полігонів, тим швидше воно буде відбуватися. Поки що нажму на паузу. Дивіться, що у мене вийшло. Замало сили було надування, тому вона просто сплющилась. Але я можу ось тут обрати якісь інші кадри. І знайти то місце, коли вона ще не дуже здулася. Ну, до речі, знову ж таки, я потім можу зробити якийсь не попередній шаг, щоб це було convert to poly. Більш-менш мене влаштовувати, зробити, як ми робили на подушках, шов, який не буде більш розтягуватись, і зробити додаткове надування. Але я тут в даному випадку просто попрацюю кистю і зроблю так, щоб воно мене почало влаштовувати. Трошки його, може, навіть сплющу. Але, в принципі, принципи однакові. Спробуйте боксом, не обов'язково chamfer box, але, в принципі, ось така форма вже є у мене подушки. Угу. Так, тут. Все ж таки не може подушка врізатися у форму так сильно, тому я трошки витягну її. А чим далі знаходимось, тим більш різка кість. Ось більш-менш схоже. Ось такого результату ми з вами досягли у моделюванні. Можете поекспериментувати з пледом, додайте декілька подушок, можете зразу одну подушку зверху, другу закинути, і у вас буде змодельований ваш диванчик. Не дуже мені ця подушка подобається, я її видалю. Спробуйте просто з боксу подушку робити. Ось, тобто, в принципі, немає нічого складного. І в кінці вам залишиться створити матеріал і натягнути його.